І вкотре і знову, друзі, я вас вітаю на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів, на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Європи та Швейцарії. Сьогодні у нас у продаж поступає шикарний кросовер для вас. Автомобіль, який дійсно, дійсно вам сподобається, тому що це є Honda C R V. Автомобіль був випущений у дві тисячі тринадцятому році. На даний момент цей автомобіль проїхав чесних та перевірених двісті вісім тисяч кілометрів. Під капотом встановлений два і два дизельний двигун ай ді ті, хороший, надійний та, головне, витривалий двигунчик з потужністю сто десять кіловат або ж сто п'ятдесят кінських сил. У поєднанні з таким двигуном цей автомобіль обладнаний автоматичною коробкою передач. І це гідротрансформаторна, надійна, витривала коробка передач, яка не буде вам робити нервів. У поєднанні з таким двигуном, з такою коробкою, цей автомобіль обладнаний повним приводом. І я рахую, що у двадцять п'ятому році всі гарні масивні кросовери мають мати повний привід. А ваш майбутній автомобіль саме цей є повнопривідним, аби ви могли проїхати будь-де своєю майбутньою автівкою. Ну що ж, основну інформацію я вам розказав. Зараз будемо візуально оглядати цю автівку зі всіх сторін. Погодьтесь, друзі, погодьтесь зі мною, шикарний вигляд спереду цієї автівки. Без пошкоджень, друзі. Цей автомобіль оглядаємо зараз оптику, лінзована гарна оптика з лед елементами, без запотівань, без тріщин, повторюсь, без будь-яких пошкоджень. Омивачі фари є, передні парктроніки є, противотуманні фари є. Лобове скло оглядаємо, також немає ніяких дефектів, присутні датчики дощу та світла. Надаю вам ВІН-код, можете перевіряти на різноманітних сайтах або ж сервісах цю автівку. Надіюсь, зараз собі заскрінили, а ми опускаємось з вами нижче, оглядаємо диски. Двохкольорні гарні диски на цьому автомобілі. Диски досить стильні. Дійсно, дійсно, вони підходять цій автівці. Стоїть хороша гума Goodyear, літня вісімнадцятого розміру. Дзеркальце заднього виду, звісно ж, як одне, так і друге, без пошкоджень. Є ось такий лед елемент, за допомогою якого інші автомобілі будуть бачити, куди ви собі повертаєте. Також понизу автівки є накладки, що на порогах, що на арках. І це забезпечить безпеку вашого автомобіля від пошкоджень. Задня оптика без запотівань, без тріщин, без будь-яких дефектів. Ціленька, гарненька, збережена оптика. Також присутні задні парктроніки. Звісно ж, є камера заднього виду та емблемка C R V. Нікуди вона з цієї автівки не поділась. На місці, там, де і має бути. Оглядаємо зараз собі також праву сторону. Немає ніяких дефектів, немає ніяких корозії, немає ніяких царапинок. Гарний, доглянутий, збережений у майбутньому ваш автомобіль. А ми рухаємось зараз з вами далі. Будемо оглядати салончик цієї ластівки. Оглянемо, що там і як там, як його інтер'єр.
Салончик також, друзі, шикарний. Оглядаємо зараз дверну карту водія у шикарному, гарному, доглянутому стані. Жодної царапинки, повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники, блокування дверок, електрорегулювання дзеркал заднього виду та кнопочка автоскладання дзеркал заднього виду. На черзі поріг є ось така накладка, аби своїми ніжками не пошкодили поріг. Сидіння комфортні, м'які, комбіновані шкіра та алькантара, бокова підтримка, звісно ж, присутня. Оглядаємо собі зараз асистенти, є екорежим, аби ви ще і ще більше економили паливо цією автівкою. Допомога при спуску з гори, кнопка вас ніде не занесло, омивачі фар та кнопочка парковки. Звісно ж, мультифункціональне кермо, кермо з круїзом контролем, з підключенням до телефона та багатьма іншими функціями. Також є підрульові лепестки, якщо ви таке любите. А зараз сідаємо та запускаємо цю автівку для вас. Запускаємо цю ластівку. Прекрасно запустився цей автомобіль. Оглядаємо зараз приладову панель. Ось така приладова панель. Звісно ж, ніяких помилочок немає. Все працює справно. Обороти не стрибають, не падають. Пробіг становить двісті вісім тисяч чотириста п'ятдесят сім кілометрів. Чесний та перевірений пробіг даного автомобіля. На черзі мультимедіа. Ось така простенька мультимедіа, звісно ж, з радіо, звісно ж, з блютузом. Є ось такий екранчик, на який вводиться допоміжна інформація по цій автівці. Оглядаємо зараз собі камеру заднього виду. Гарна, чітка камера заднього виду. Мені все гарно та чітко видно. Нижче двохзонний клімат-контроль, аби ви могли собі налаштовувати будь-яку температуру, яку тільки собі забажаєте. Не будете ви пріти літом та не будете мерзнути зимою, друзі, з клімат-контролем. Ось такий рычаг коробки передач також не затертий, гарний, збережений і гарно він працює. Нижче, нижче, звісно ж, підігрів дубці, є що дубці водія, що дубці переднього пасажира. Розеточка на дванадцять вольт є для ваших девайсів. Ось такі є три підстаканники, досить-досить класно. Заряджаєте собі на каву, купуєте каву та їдете собі з комфортом. Також закривається, не ріже очі. Ручник механічний, мені це також більше подобається, ніж електронний. Комфортний м'який підлокітник, шкіряний, який перетворюється у нішу, можна щось сховати. Також у ньому є вихід ю ес бі, ще одна розетка на дванадцять вольт та АУКС. Оглядаємо зараз собі дзеркальце заднього виду. Дзеркальце заднього виду з автозатемненням. Також вище є світло, вмикається, лампочки не погоріли. Ні, є, є ніша для очків ваших та є ось таке дзеркальце, аби ви могли любуватися вашими пасажирами, які їдуть на другому ряді сидінь. Козирки ось такі простенькі, звісно ж, з дзеркальцем та з світлом, яке вмикається. А ми рухаємось зараз з вами далі, оглядаємо другий ряд сидінь.
Другий ряд сидінь також у прекрасному стані. Зверніть увагу на дверну карту, без пошкоджень. Сидіння також у шикарному стані. Звісно ж, є підлокітник, аби комфортно було їхати вашим пасажирам. Зложуємо та показую картину, яка буде перед вами за кермом автівки. Погодьтесь, шикарна, розкішна картина. Все в гарному, збереженому та доглянутому стані. А ми рухаємось далі, оглядаємо багажник автомобіля. Багажник є досить і досить великим. Ні, не один і не два мішка з картоплею сюди влізе. Шторка присутня, ніде вона не поділась з цієї автівки. Аварійний знак є, ще один вихід на дванадцять вольт є. Під фальшдном присутня докатка, присутній, звісно ж, фаркоп та домкрат, аби у разі чогось ви могли замінити пробите колесо та їхати собі з комфортом, не переживаючи, хто вас для вас буде буксирувати. Далі, далі ця сторона автомобіля, дверна карта у шикарному, гарному стані, сидіння також. Рухаємось з вами далі, оглядаємо дверку переднього пасажира. Прекрасна, прекрасна дверка, без пошкоджень, без царапинок. Хоча зазвичай ось тут бувають царапинки, але тут такого немає, сидіння у нормі. А ми зараз з вами рухаємось далі, будемо оглядати підкапотний простір цієї Honda C R V автомобіля, автомобіля, який може стати вашим. А під капотом, друзі, теж порядок. Зверніть увагу, все гарно, чисто, всі гвинтики на місцях. Двигун працює справно, так і має працювати. Потьоки масла, звісно ж, немає.
А зараз проведемо діагностику усіх систем автомобіля. При діагностиці не було виявлено жодної помилки. На черзі перевірка пробігу автомобіля через систему А Б С, де неможливе скручування. Перевірку зроблено по А Б С двісті сім тисяч, а на спідометрі автівки двісті вісім тисяч кілометрів. Це значить те, що пробіг дійсно справжній. Різні значення відповідають тому, що буває, автомобіль пробуксовує, бувають різні ситуації. На черзі перевірка форсунок автівки. Проведено перевірку, можете собі бачити, що стандартне значення становить від мінус п'ятнадцяти до п'ятнадцяти, а у нас нуль цілих одна десята. Першої форсунки нуль цілих дві десятих, другої форсунки. Далі. Також все, друзі, прекрасно, можна сказати, що автомобіль у шикарному стані, при тому, що автівка ще не є розігрітою.
І остання перевірка – це перевірка сажового фільтра. Можете бачити, що він на місці, він працює. У фільтрові наразі вісім грам сажі. Він не є забитим. Все, друзі, справно у цій автівці. Хороший варіант для вас.
Ось такий, друзі, у нас вийшов огляд цього автомобіля, автомобіля, який може стати вашим, друзі. Нагадую, ми знаходимося у місті Радивилів на нашій площадці. Можемо також пригнати цей автомобіль у будь-яку точку України. Щодо лакофарбового покриття, друзі, є декілька незначних косметичних підлакувань. Кого цікавить така інформація, можемо надати вам її у вигляді фото або ж відео. Телефонуйте, звертайтесь. Також ще раз нагадую вам про наші Telegram та Viber канали. Можете зараз собі туди перейти, підписатись та точно-точно не прогавити автомобіль своєї мрії. Ще покажу вам, які в нас є автівки в наявності. Досить і досить багато різноманітних автомобілів на будь-який смак, на будь-який кошт. Звісно ж, можливо, якоїсь автівки у нас немає в наявності, яку ви собі хотіли. Ми можемо пригнати вам під ключик будь-яке авто за вашими побажаннями. Вартість даного автомобіля буде нижче у коментарях або ж у описі, а також у описі і посилання на наші Telegram та Viber канали. До зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.